Це або Олександр Вінч, або Кароліна. Ні, це Піксель. Це 100% Піксель Face to Face. Клас, так. Next. Це видалося важче, ніж я думала. Не Міні, не Марко Поло. Я не вгадала. Це Аутлет. Да, це точно Аутлет. Не получилось.
Ти ж продала їх.
Це про дизайн. Золоті. І все, і все. Це у нас іспанський бренд Олександр Вінч. Так, я вгадала.
Далі.
У мене два варіанти. Або це Марко Поло якийсь двох кольорів, або це щось іншої форми. Я думаю, що це бордовий Маріус Норель. Це щось тяжеле, це дуже просто, я думаю. Це у нас сонцезахисні Кароліна Лемка. Це Титан Флекс. Темно-сині. Це теж було дуже просто. Це щось пупсікове. Це дитячі окуляри. Це з міньйонами?